Відповідно, як ми сказали, мінімальна заробітна плата залишається і, відповідно, всі інші соціальні стандарти також залишаються на рівні 2024 року. Якщо казати про це замороження, а воно буде вже з 2025 року, то це призведе до подальшого зубожіння українців. Оце замороження. Але при цьому, коли приймали оцю бюджетну декларацію, окрім цього, був розглянут проєкт державного бюджету. І, відповідно, в цьому проєкті було визначено, для яких органів влади буде збільшений фонд оплати праці. І там є окремий перелік. Якщо казати про Кабінет міністрів України, який планує відмовитися від підвищення мінімальних заробітної плати та соціальних виплат, то цей відповідний фонд оплати праці зросте для Кабінет міністрів України на 19,7%. Тобто для одних заморожують, для інших відбувається зростання фонду оплати праці. І в результаті, як ми сказали, оцей приріст для працівників, він складе лише 1%. Ось такі реалії. І в результаті реальні доходи працівників зменшаться на 9,5%. Постраждають працівники. Якщо брати співвідношення мінімальної та середньої зарплати у 2025 році, то це складе лише 32,8%. Оце співвідношення. І це найгірший показник за останні роки. Якщо взяти співвідношення мінімальної та середньої заробітної плати по рокам, то в 2020 році оце співвідношення було на рівні 48,3%. Вже в 2021 це було 50%. У 2022 це було також 50%. У 2023 році це був показник 46,8%. У 2024 році це був показник 36,6%. І вже в 2025 році оцей показник буде складати 32,8%. Самий найгірший.